Розслабляємо. Трохи на мене корпусом і трохи на лук. Уперся. Не тримаєш, а уперся. Приїжджаєш на тренування і думаєш, які вони сильні, да, як в них виходить, які вони цілеспрямовані. А коли побачила, як хлопці реабілітуються, я розумію, що я таких вправ взагалі не зможу зробити своїми руками. Я стрілок з лука, я тренер по стрільбі з лука в Івано-Франківську. Займаємося тим, що ми розвиваємо стрільбу з лука в новій області. Раніше в Івано-Франківську не було стрільби з лука. Так як тато у нас тренер по стрільбі з лука, то <laughs> не то, що вибір був очевидний, то понятно, що ми туди приходили і ми їздили на якісь збори разом із спортсменами. Я кажу, тато, ну ти ж знаєш, я хочу коней, я хочу там все, там спорт, кіни, я хочу коня. Він каже, слухай, будеш стріляти гарно, і коня собі купиш, і машину, і квартиру, що захочеш. Я така, о, куплю собі коня. Ось знаєте, як там ось одна така думка. І я пішла стріляти. Спочатку я почала з того, що мені хотілося стати чемпіоном світу. Я загадувала бажання, на чому тільки можна. Всі оці суєвір'я, які тільки були, я виконала всі, всі ці завдання, які треба було. І якраз в дві тисячі першому році я стала чемпіонкою світу серед юніорів. Стрільба з лука – це фізичне навантаження, безумовно. Вони складні, вони не такі, як, скажімо, в якихось силових видах спорту, але багато всього тобі треба контролювати, а потім відпустити. Але психологічно це виснажує дуже сильно. Та може в будь-якому виді спорту так. Просто тут це як в покер, да? Ти не повинен показати ніяких емоцій, зробити класний постріл і ще його попасти. В Харкові в мене було взагалі інше життя. Там я собі стріляла з лука, слідкувала за своїми дітьми, скажімо так, проводила з ними час. У двадцять другому році, в березні, ми сюди приїхали, ми вилетіли як пушечне ядро і кудись туди, кудись туди, і непонятно куди. А коли в тебе є діти, то ти розумієш, що ти для них робиш все. Ми виїхали не одні, з кумою, тобто дітей більше, в неї двоє, в мене троє. Всі різного віку. Ми жили в одній, в одній кімнаті семеро. Нам було важко жити в одній кімнаті, але ну такі умови. Дякуємо, що так було. І нам в селі Вільшаниця люди надали дім. І ми переїхали туди. Там було вже дві кімнати, і там було трохи легше, свій двір.
Більше місця, якраз вже весна, можна було якраз де поставити щит. Познайомились з селом, нас дуже сильно підтримали, дуже сильно. Нас як своїх прийняли, нам просто всі сусіди несли нам поїсти, нас забезпечили всім. Спочатку відходили від цього всього, від нашої поїздки, від вибухів. А потім все ж таки почали думати, що треба далі стріляти з лука. Купила матеріал, зробила щит. Ще в мене було декілька луків для дітей. Так як ми жили в селі, там ми теж проводили заняття для друзів моїх дітей. Тренер мені подзвонила зі Львова і каже, там є знайомий мій, хоче прийти до тебе постріляти. Візьмеш дорослих? Я кажу, та візьму, нехай приходить. Але прийшов і подзвонив не знайомий, а дівчина подзвонила. І каже, я хочу постріляти, ось я бачила, ви там десь там тренуєтесь. Я кажу, приходьте, познайомимося. Так ми познайомилися з Наталкою Найдою. Це виявилася вона. І вона почала ходити стріляти, їй цікаво, вона роз... ну, якось ми так зрозуміли, що ми духом близькі. І один раз прийшла, другий раз прийшла. А що у вас? А я кажу, ну ми там на майстер-клас їдемо. Ну, тобто ми проводили з Олімпійським комітетом майстер-класи по стрільбі з лука. І якось вона запропонувала, каже, а давай в обласній лікарні проведемо. І я кажу, ну якщо їм це потрібно, якщо їм зайде, то залюбки. І ось ми перший раз виїхали постріляти, і ми зрозуміли, що це їм подобається і що треба робити це частіше. Зложився вже якийсь состав людей, які приходять вже третій раз, там другий. Мало, мало одного дня в тижні, щоб стріляти з лука. Тоді ми почали їх запрошувати до себе на стадіон в суботу. І у нас такі суботники почалися, що ми і піцу можемо замовити, і постріляти, і гарно поспілкуватися. Здружилися всі. Бо є хлопці, які лежать вже там півтора роки, є ті, що там більше півроку. І отак потрошку-потрошку назбиралася наша така сім'я. А потім вже виник і простір ветерани цивільні Петрос. І ми до сих пір разом робимо це діло, скажімо так, і вже на такому більш професійному рівні. Ми стоїмо в коридорі лікарні і стріляємо. І хто бачить, ми всіх заохочуємо, приходьте до нас стріляти. А що можна? Та ми кажемо, звісно, можна. Ті, хто знають, вони вже точно от в п'ятій, значить п'ятій. Все, вони вже приїхали, вони вже тренуються. Але також ми залучаємо. Влітку краще, тому що більше місця, нас видно на всю лікарню, і їх більше приходить. А взимку трошки незручно. У нас нема такого залу, де б ми могли. Ми зараз шукаємо, якщо б <laughs> хтось би нам знайшов той зал, то ми б із задоволенням там проводили, бо все ж таки коридор лікарні – це не, не зовсім то місце, де треба проводити стрільбу з лука, скажімо. Непогано було б поставити не один щит маленький, а там три великих, і тоді більше хлопців за годину часу змогли б постріляти, і можна тоді казати про якісь більші результати. Бо деяким вже може бути скучно просто так стріляти, хочеться показувати результат, хочеться виїжджати на змагання. Бо є у нас такі, що класно стріляє, ну, там, в лікарні, а приїхав на змагання, розстроївся, тому що не вийшло. У нас є група, ми кажемо, робимо стрільбу з луку? Так, робимо. Тобто вони реагують перші, да? Тобто ми пропонуємо. І якщо це потрібно, тоді ми їдемо. А коли я вже приїжджаю, то ми вже не просто, ми говоримо про все. Але тепер ми говоримо і про техніку, що хто подивився, бо є такі хлопці, які залізли в інтернет, подивилися, як пропонують техніку інші, хтось там корейці чи американці, чи ще хтось. І ми це обсуждаємо, да, як це виглядає, чому це так, чому це ні, як це підходить для нас, як це не підходить. І тому я їм щось пропоную, щось говорю і кажу, робіть, а вони не можуть. І тоді я сіла на стільчик теж і теж спробувала, як це стріляти сидячи, щоб знати, чи можуть вони це виконати, чи не можуть. Зрозуміло, що можуть. І тоді кажу, так, я нічого не чую, отак робіть, я робила, так виходить. Ну, якщо в них є бажання, то я готова зробити все, що від мене залежить, для того, щоб в них вийшло. Ну, це і є задача тренера, скажімо так. У нас є такий святий четвер, ми його називаємо. Ми їдемо в обласну лікарню і там проводимо майстер-клас. У нас багато хлопців, які вже не перший раз, і вони вже приходять, вони вже щось знають, вони вже чогось прагнуть. Ти вже їм пояснюєш техніку, не просто пару пострілів зробити, а вже конкретно відпрацьовуємо якісь елементи. І в них дуже класно виходить. Це показують і змагання «Воля до життя» ось були, ну там, де якраз для ветеранів. І наші хлопці показують дуже класні результати. Бачите, я зараз сиджу в кофті «Петрос». Це простір ветерани цивільні. Тут на промприладі ми і там проводимо майстер-класи і різні, не тільки по стрільбі з лука. Наталка Найда очолює цей простір, і ми дуже гарно співпрацюємо. Вони допомагали нам якраз закупити луки для ветеранів, щити, луки, бо це така частина, стріли – це то, що перше приходить в негодність, і щит, по якому стріляти, це дуже велика проблема. І приходиться замовляти цей матеріал в Польщі, бо в нас його нема. Дякуючи таким організаціям, ми можемо існувати і продовжувати нашу справу. Коли ми маємо запит, то ми і маємо і енергію для того, щоб це зробити. І тому тут я, мабуть, теж відчуваю просто, що, що їм це потрібно, що це, це мені потрібно, не тільки їм, бо це вже наш колектив, да? Ми вже всі тут спілкуємося, і навіть свята вечеря у нас була разом. Тобто це вже Частинка моєї великої сім'ї, скажімо так. Ми хочемо, щоб серед ветеранів було більше таких людей, які хочуть теж тренувати і тренуватися. Бо велика частина роботи – це кадри. Ми не можемо, маючи тільки двадцять чотири години в сутках, зробити все для всіх. Тому ми якби намагаємося робити скільки можемо, але також заохочуємо іще когось. Ми також готуємо і інших спортсменів, спортсменів-ветеранів, які через деякий час теж зможуть приймати участь на чемпіонатах. І я сподіваюся, що на Паралімпійських іграх ми колись побачимо івано-франківських спортсменів.
Стріла. Каже, що голову не
Мені б хотілося, щоб у хлопців був класний зал свій, щоб це не було з кимось ділити чи вибирати годинки, коли ми можемо прийти. От я живу в Івано-Франківську, і в будь-якому місті, куди б я не приїжджала, мені б хотілося, щоб людина на візку змогла проїхати, пройти де завгодно. Я бачу, як вони вміють пригати по сходинках, але ну, ну ми ж не до цього йдемо. Хочеться, щоб ми ці питання вирішили якомога швидше, бо людей з інвалідністю більше, ветеранів більше, і вони віддали все, що в них було. Вони віддали саме дороге, своє здоров'я за нас, за те, щоб ми тут класно сиділи в теплій студії, щоб ми смачно їли, щоб ми обіймали своїх дітей. А деякі ніколи цього вже не зроблять. І наша задача якомога швидше вирішити їх питання. Я би хотіла зробити так, щоб вони і виступали на змаганнях, але це отака частина їх життя. А все інше – це суспільство, і як воно сприймає своїх героїв. А це наші герої, і нам треба їх захищати тепер. Вони нас захищали, тепер задача нам зробити те, щоб їм було комфортно жити тепер своє життя. Треба згуртуватися кожною своєю думкою, дією своєю. Я за те, щоб ми гуртувалися, бо в цьому, в цьому наша сила. Коли ми разом, то ми переможемо навіть такого потужного ворога, як у нас зараз є.